Якщо ви експерт і хочете працювати з групою, то пам'ятайте про головні речі. Це ваші особисті кордони, ваші внутрішні опори, на що ви маєте спиратися в ході групової динаміки, про те, щоб не розчинятись в клієнтах, не бути їм мамочкою, а вміти зберігати експертну думку і мати змогу тоді вирішити їх питання, а не просто їх жаліти. Це і вміння керувати таймінгом, груповою динамікою, щоб ніхто з ваших учасників не сумував та не перетягував ковдру на себе. Тобто багато таких навичок, які вам дуже необхідні, якщо ви плануєте працювати з групами, відчувати себе після цього в ресурсі, <laughs> не вигорати і продовжувати свій шлях як експерт. Цьому варто вчитись, варто це дізнаватись ці фішечки, і тоді у вас все буде good, і ваша кар'єра буде тільки розвиватись.